На превеликий жаль, я сьогодні не можу вручити свідоцтва нашому учню, я ніколи не скажу колишньому, Денису Селевіну. Отримує медалістка Москалець Еліна Павлівна.
Так, здається, вибухи, так.
Прощавай, рідна школа моя.
Наш рік е, пройшов за екранами телефонів. Це дуже печально. Але ми, ми були дуже сплочені. І мені здається, загалом наш клас – це як сім'я в своїй, в своєму селищі, близько е, Руської Лозової. На, наприклад, на моєму участку е, дві міни прилетіло. Звичайно, було дуже страшно, але я вірю, що це скоро закінчиться.
Нашого міста, міста-героя, і не дивлячись на все, що ми відчуваємо, що ми чуємо і сьогодні цілий день, ми випускаємо наших дітей із стін ліцею. На превеликий жаль, я сьогодні не можу вручити свідоцтва нашому учню, я ніколи не скажу колишньому, Денису Селевіну, який загинув <clears throat> п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, надаючи допомогу своїм батькам в евакуації тварин із Фельдман екопарку. Я хочу сьогодні цю медаль вручити його вчителям і прошу вас зустрітись з батьками Дениса. На жаль, їм дуже тяжко бути присутнім на такому заході. Ми завжди будемо пам'ятати тих, хто віддав життя за наше право жити.
Прощавай, рідна школа моя.
Тільки знай, сумуватиму я. Ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.
Так, чутно.
Свідоцтво отримує медалістка
Вибухи чи що? Так, здається, вибух, так. Якщо чесно, я вже привикла. У мене, наприклад, над домом пролітають гелікоптери кожного дня. Мені вже якось.
медалістка Софія Дмитрівна Шовкопляс. Свідоцтво отримує представник великої чудової родини Котляр Євгеній Тарасович, майбутній юрист. Рита, отаким от поступом, е, отаким, знаєш, впевненим, е, будь ласка, покорюй життя, підкорюй всі невзгоди, а ми побажаємо, щоб мрія, мрія Маргарити збулась і вона стала справжнім, справжнім програмістом. Ставайте в чергу, перш за все, жінки, це майбутній блискучий косметолог.
Дуже рада. Жаль, що, звісно, мама не дожила перед війною від коронавірусу померла.
Свідоцтво отримує Мажара Кіра Юріївна.
Вона залишилася маленька, тринадцять років. А зараз
Дуже хочу, щоб якомога скоріше Тато Діми, ваші мами, бо на фронті батьки, а тут мама захищає нашу країну. Я хочу, я, на жаль, всіх зараз не можу розгледіти, но бачу тут твою бабусю. Я так хочу побажати, щоб якомога скоріше всі вони, і особливо от бабуся, обняла твого тата, ваших батьків. Давайте за це кожен як може тихо помолимось і побажаємо всім нашим батькам поверну, і всім матерям повернутися якомога скоріше сюди, в рідні П'ятихатки. Ваші оплески.
Я дуже сумую за ним. Сподіваюсь, він буде радий за мене.
Як звати батька?
Євген.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся.
Багато десятиліть у нас в школі проводився конкурс вальсу, в якому брали участь всі класні колективи з п'ятого по одинадцятий клас. У нас, як я вже сказав, тридцять років існує ансамбль бального танцю, тому танці для нашої школи – це традиція, яку ми підтримуємо, продовжуємо, ну і намагаємось зберігати в ці складні часи.
Ось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихіше Петра говорячи.
Я хочу, щоб кожен з вас відчував себе корисним, необхідним в суспільстві. І хай це буде протягом всього вашого життя. Хай вам щастить. Очікує. Під ваші дружні оплески. Дуже дякую всім, хто був сьогодні з нами. Дуже дякую. Кожну сім'ю. Працівники кухні нашої.
Угу. Це у вас завжди така традиція?
Да, це так. Перші класи зустрічаємо і школи проважаємо караваєм.
Ось моє е, свідоцтво про е, закінчення середньої, е, середньої освіти. Тяжко вам школа давалася? Е, ні. Мені здається, я завжди була такою середньою. Тобто мені було комфортно.
Аби все склалося гарно. А так вона, вона молодець, вона самостоятельна.
Танцювала вона сьогодні? Ні. Не танцювала?
Ні. От чого-чого, а хисту до танців у нас немає.